Історія про те, як хлопець виграв машину, завжди захоплює уяву. Це не просто випадок удачі чи щаслива випадковість, це мить, що змінює життя, насичена емоціями, переживаннями, а часто й тривалим шляхом до перемоги. Давайте перенесемося у сучасну Україну, де нещодавно відбулися події, які надихають і дарують віру в несподівані подарунки долі. У листопаді 2024 року в Україні пройшов конкурс концептуальних автомобілів, організований легендарною компанією Ferrari. Мета конкурсу – не просто показати найкращі дизайнерські рішення чи інженерні інновації, а надати шанс пересічним українцям, молодим ентузіастам і навіть тим, хто ніколи раніше не сідав за кермо автомобіля, здійснити свою мрію. Головний приз – можливість придбати новий гіперкар Ferrari F80. Це не просто автомобіль, це символ технологічного прогресу, розкоші та неперевершеної швидкості. F80 став найпотужнішим і найдорожчим дорожнім автомобілем в історії марки, а його ціна сягнула 3,6 мільйона євро. Для багатьох це поза межами уяви, але саме така мета була в організаторів – надихнути людей мріяти по-справжньому масштабно. Тут і починається наша історія. Звичайний хлопець із невеликого міста в центральній Україні Сергій завжди захоплювався автомобілями. Його дитинство минуло в гаражі з батьком, який лагодив стару Волгу і розповідав про легендарних гонщиків. У Сергія не було дорогих іграшок, але були мрії про швидкість, звук мотору і відчуття свободи за кермом. Коли він дізнався про конкурс від Ferrari, не повірив своїм очам. Умови були прості – надіслати власну концепцію автомобіля майбутнього. Не обов'язково бути дизайнером чи механіком, головне – мислити креативно та запропонувати щось унікальне. Сергій не мав професійних навичок, але мав натхнення. Він створив проект електромобіля, який використовує енергію сонця та вітру, і описав, як такий автомобіль може бути доступним для українських аграріїв і мешканців сіл. Він малював свій концепт від руки, фотографував ескізи на старий телефон і писав пояснення простими словами. Його ідея полягала у тому, що сучасні технології мають бути не розкішшю, а засобом для кожного зробити свій внесок у збереження довкілля і підвищення якості життя. Сергій не сподівався на перемогу. Для нього це був просто цікавий виклик, можливість вийти за межі звичного і спробувати щось нове. Відправивши заявку, він повернувся до роботи. Сергій працював у майстерні, ремонтував трактори та допомагав сусідам із дрібними поломками. Восени 2024 року в Черкаській області, де він мешкав, відбулися ще одні захоплюючі змагання – перегони на тракторах Fendt.
Сергій не брав участі, але з цікавістю спостерігав за цими подіями. Йому подобалася атмосфера драйву, суперництва, коли навіть жінки вперше сідали за кермо важкої техніки і доводили, що здатні на більше. Все змінилося в один день, коли Сергію подзвонили з організаційного комітету Ferrari. Йому повідомили, що його концепт-ідея увійшла до фіналу і він запрошений на церемонію нагородження в Києві. Для нього це був шок. Він вперше в житті їхав до столиці не просто як турист, а як фіналіст престижного міжнародного конкурсу. Церемонія була урочистою. Зібрала десятки молодих інженерів, дизайнерів, студентів і просто мрійників. Коли оголосили ім'я переможця, Сергій не одразу повірив, що це справді його прізвище. Він вийшов на сцену під оплески, а представник Ferrari урочисто вручив йому сертифікат на придбання Ferrari F80. Це був не просто матеріальний приз. Це був квиток у нове життя, визнання його ідеї, його зусиль і віри у власну мрію. Сергій пам'ятає ту мить, коли вперше побачив Ferrari F80 зблизька. Гіперкар виглядав як космічний корабель, аеродинамічний, блискучий і з унікальним дизайном фар і інтер'єром, що нагадував кабіну винищувача. Його серце билося шалено, адже це був автомобіль, який він бачив лише на картинках, у журналах та в інтернеті. Але тепер це стало реальністю. Можливість придбати такий автомобіль не просто шанс похизуватися, а й величезна відповідальність. Сергій вирішив, що використає цей дарунок як платформу для розвитку власного невеликого бізнесу. Він вирішив відкрити автосервіс, де зможе не лише обслуговувати дорогі автомобілі, а й надихати молодь, проводити майстер-класи для школярів та студентів, допомагати їм розвивати свої навички. Він вірив, що навіть у невеликому містечку можна створити щось велике, якщо маєш пристрасть і наполегливість. Його історія швидко розлетілася медіа. Сергія почали запрошувати на телебачення, про нього писали газети та інтернет-видання. Люди захоплювалися його скромністю, щирістю і бажанням не просто залишити Ferrari F80 собі, а ділитися натхненням із суспільством. Він став символом того, що навіть без фінансових ресурсів чи впливових знайомств можна досягти неймовірного, якщо не боїшся мріяти та діяти. Через кілька місяців після перемоги Сергій організував у рідному місті перший фестиваль сучасних технологій. Він запросив місцевих школярів, студентів, молодих винахідників. На головній площі міста всі змогли побачити Ferrari F80, сфотографуватися поруч, посидіти за кермом і відчути, як виглядає справжня мрія. Для багатьох це стало поштовхом почати власні проекти, брати участь у конкурсах, не зупинятися перед труднощами. Сергій також започаткував стипендію для молодих інженерів і дизайнерів. Частину коштів від свого автосервісу він спрямовував на підтримку талановитої молоді.
Його приклад надихнув багатьох, адже він довів, що перемога в конкурсі може бути не кінцем історії, а лише її початком. Головне – не зупинятися, не боятися відповідальності та ділитися своїми здобутками з іншими. Ця історія нагадує нам про ще один важливий аспект. У сучасній Україні, попри труднощі, є величезний потенціал. Це країна людей, які не бояться викликів, які готові працювати, вчитися, ризикувати та перемагати. Приклад Сергія – це не лише розповідь про виграний автомобіль, а й про те, як одна перемога може змінити життя, громаду, а іноді й цілу країну. Але не лише конкурси від Ferrari змінюють долі українців. Значну роль відіграють і місцеві ініціативи, що стимулюють розвиток нових технологій та залучають молодь до інженерної творчості. Влітку 2025 року в Черкаській області відбулися захоплюючі змагання на тракторах «Фендит». Учасниками стали як досвідчені водії, так і ті, хто лише нещодавно сів за кермо. Переможці отримали цінні призи та сертифікати на 7, 10 та 15 тисяч гривень від компанії «Урожай». Такі події формують середовище, в якому молодь не боїться проявляти себе, де кожен може відчути смак перемоги і підтримки. Ще один приклад – історія ентузіаста Юрія, який у 2018 році придбав електричний автомобіль «Тесла» на аукціоні в США. Авто було пошкоджене, але Юрій не злякався складнощів. Він витратив кілька місяців на ремонт, і результат перевершив очікування. Тесла стала окрасою його автопарку, що складається з 7 електрокарів. Його досвід надихає інших братися за відновлення, випробовувати нові технології, рухатися вперед навіть тоді, коли шлях здається надто складним. Кожна така історія – це нагадування, що удача любить сміливих. Іноді достатньо просто зробити перший крок, надіслати заявку на конкурс, взяти участь у змаганні, придбати старий автомобіль і відновити його своїми руками. Головне – не боятися невдач і не зупинятися на півдорозі. Тому, якщо ви мрієте виграти машину або досягти будь-якої іншої цілі, пам'ятайте, усе починається із віри в себе і маленьких, але рішучих кроків назустріч мрії. Можливо, саме ваша історія стане наступною, про яку говоритимуть у всій країні, надихаючи інших не здаватися і йти вперед попри всі труднощі. І хто знає, можливо, вже завтра саме ви отримаєте ключі від автомобіля своєї мрії, як символ того, що за наполегливість і щире прагнення доля завжди віддячує найкращим подарунком.